Друзі, вітаю вас! Ми сьогодні постараємось розглянути, зробити загальний огляд на перше післання апостола Павла до Коринтян, перших п'ять розділів. Взагалі, дане післання є пастирською реакцією Павла на проблеми, які виникли в цій молодій церкві. Чому були ці проблеми, варто зауважити і звернути увагу на історико-культурний контекст через те, що саме він допомагає нам зрозуміти, чому в такій церкві були такі проблеми. Свобода робити будь-що хочеш, релігійна проституція, культ тіла, величезна кількість туристів. Саме серед такого контексту апостол Павло формує церкву в Коринфі, церкву, в якій були зібрані різні люди. Після того, як ці люди, які покаялися, прийняли Ісуса Христа в серце своє, багато з них не залишили практики тієї старої язичницької, в якій вони ходили до покаяння, і як результат саме цю практику вони принесли в церкву. І тому проблеми, які вирішує апостол Павло в даному післанні, це є результатом того, що люди, які покаялись, не залишили той попередній стиль життя, яким вони жили до покаяння, і як результат свої також і звички. Вони принесли оте, ті гріхи в церкву, і тому Павлу прийшлося вирішувати їх як один на один, але в даному випадку ми з вами будемо говорити про післання, яке він написав, як реакція на вирішення проблем в цій церкві. Післання, воно має дуже зрозумілу і дуже просту структуру. Я її називаю три П. Перше – це проблема, далі це причина цієї проблеми і третє – порада. Коли ми поглянемо на перший розділ до Коринтян, то ми побачимо, як саме ці три П реалізуються. І перше – це апостол Павло піднімає такі проблеми, як розділення, поділ, суперечки. Причину він вказує ту, що чому саме воно, ці проблеми появилися. Через те, що люди не могли домовитись між собою. Один вважав, я прийняв хрещення від того, той від того, і це стало причиною для поділу. Більше того, люди почали надиматися в своєму розумі один над одним, тобто своєю мудрістю, своїм досвідом. Як результат, апостол Павло не тільки показав причину, чому це сталося, а він також і показує вихід, пораду, що потрібно робити. Що радить, яку пораду залишає апостол Павло для коринтян? Він каже, будьте сфокусованими на головному, на тому, що зробив Ісус Христос за вас, на Голгофі. Він каже, ми проповідуємо Христа розп'ятого.
Ось таку пораду Павло дає для коринтян в першому розділі, щоб вирішити ці їхні проблеми. Коли ми поглянемо на другий розділ до Коринтян, то саме другий розділ він є вкрапленням мотивації жити свято, побожно для коринтян. І апостол Павло мотивує їх і говорить, чому варто жити праведно. І перше, що він говорить, це тому, що ми маємо розум Христів. Далі він говорить, для нас Господь приготував те, що око не бачило, вухо не чуло, що на розум людині не, навіть не приходило, що Бог приготував для тих, хто любить його. Ось такими прекрасними словами апостол Павло мотивує коринтян: живіть свято, втікайте від гріха, тяніться до Господа. Третій розділ до Коринтян, він є продовженням мотивації до праведного життя та служіння. І ось апостол Павло, говорячи про церкву, використовує подвійний такий образ, метафору, порівняння і каже, що церква, вона є як будівля. Церква – це як поле, на якому ми працюємо. І важливо в цьому процесі звертати увагу на наш мотив, чому ми робимо те, що ми робимо в нашому служінні, з яким серцем ми це робимо. Для того, щоб Господь говорить, коли прийде момент, і Господь буде оцінювати нашу діяльність, то щоб наше діло встояло, має бути правильна мотивація. І десь таким ключовим, ключовою тезою в цьому третьому розділі Павло говорить: пам'ятайте, що ви є храм Духа Святого, що ви є Божий храм, що Дух Святий живе в вас. І тому нехай розуміння цієї істини, воно допоможе нам і вам праведно жити та праведно служити. Після того, як в другому, третьому розділі апостол Павло змотивував коринтян до праведного, побожного життя та служіння, він продовжує вже четвертий, п'ятий розділ ту саму методику, яку я називаю три П. У четвертому розділі він піднімає наступну проблему. Це була проблема надимання один поперед одним. І він вказує, чому це стається. А це ставалося серед коринтян тому, що вони не усвідомлювали, що все, що ми маємо, воно дане від Господа. Порада, яку залиш-, залишає, мотивує якою Павло коринтян, це він каже: беріть приклад з апостолів і беріть приклад з мене. В п'ятому розділі апостол Павло піднімає наступну проблему. Це проблема перелюбу, проблема кровозмішання. Це такий гріх, який був навіть огидний та навіть не, моментами недопустимий серед язичників. Але, на жаль, такий гріх, він був допущений в Коринфській церкві. Чому це сталося? Павло вказує в п'ятому розділі через те, що коринтяни не усвідомлювали до кінця, що таке є гріх і наскільки він є страшний, наскільки він є недопустимий і огидний в очах Божих.
Що він радить, як, які поради він залишає? Він каже, перше, таку людину, яка зробила це, вилучіть з церкви. Далі каже, свої серця ви візьміть, очистіть. Ви станьте новими, нехай ваш розум, ваша воля, вона стане новою. І каже, відкиньте будь-яку злобу, будь-яке нечестя. І тоді Господь вас прийме. Ось такий, друзі, дуже короткий загальний огляд перших п'яти розділів, який побудований, що перший, четвертий та п'ятий розділ побудований за принципом три П. Проблема, причина, порада. Другий та третій розділ, він є вкрапленням мотивації до праведного життя та служіння. І хочу на завершення, друзі, залишити десь декілька практичних застосувань. Якщо в твоєму житті є проблеми, пам'ятай, що є причини цим проблемам. Для того, щоб вирішити їх, потрібно почати вивчати Слово Боже, читаючи яке, ти будеш знати Божу волю, Божий задум, як вирішити цю проблему, ці труднощі, з якими ти борешся. І на завершення, пам'ятай, найбільший скарб в Ісусі Христі. І все найкраще, воно ще попереду. А від тебе і від мене Господь очікує сьогодні вірності в житті, праведності і святості. Тому нехай благословить Господь усіх нас.